За останні 3 дні черкаські мавпи провели дві домашні зустрічі поспіль. Першим супротивником помаранчево-чорних став БК «Одеса». Рахунок у грі відкрив Чарльз Томас, який за наступні 40 хвилин став одним із найкорисніших гравців. Крім того, цього дня на майданчику після тривалого лікування дебютував Данте Свонсон, який продемонстрував досить непогану гру. Загалом перша десятихвилинка завершилася на користь черкащан – 17-14. Надалі підопічні Арсіча продовжували впевнено збільшувати перевагу. Двозначний рубіж вони перескочили вже у середині другої чверті. До кінця ж періоду оформили різницю у 18 пунктів. Після великої перерви черкащани продовжили вести у рахунку. Третя десятихвилинка завершилася на нашу користь – 67-51. Перевагу у 20 очок мавпи повернули вже за кілька хвилин фінального періоду. Стабільна ситуація на майданчику дозволила головному тренеру випустити на поле молоде покоління. Так, Святослав Михайлюк мав аж 7 хвилин ігрового часу, проте через хвилювання влучно поцілити у кошик, на жаль, не зміг. Та на загальний результат зустрічі це не вплинуло. І з рахунком 98-74 перемогли господарі. Найрезультативнішим гравцем став Іван Кольєвич, набравши 21 очко та виконавши 7 гольових передач.
I'm satisfied with our defense in first 20 minutes. We played really good defense.
В первые 20 минут мы играли очень-очень хорошую защиту.
After that,
Когда у вас 10 человек в команде и ротация идет, намного легче играть в защите, и за счет этого мы победили в этой игре.
when you have 10 players in rotation, when you play good defense, it's easy to score in offense. We had a lot of easy points in post break, and we took according to game in first 20 minutes.
Тем более у нас сегодня играл еще один разыгрывающий, что нам помогло. И мы сделали намного меньше ошибок, чем мы сделали в прошлых играх.
After that, we were just playing to
Чи не найбільше за помаранчево-чорних радів цього дня головний меценат черкаського баскетболу Михайло Бродський. У «Будівельнику» співвласник баскетбольного клубу гість нечастий, але за іграми черкаських мавп, говорить, слідкує регулярно. Амбітні завдання ставить і перед основною командою черкаських мавп, і перед гравцями 96-го року народження.
Завдання самі амбітні. Хотілося б поборотися все ж таки за місце в полуфіналі. Перспектива дуже велика. У нас, я вам можу сказати, наші хлопці 96-го року, вони складають костяк збірної України. Ви побачите, в цьому році до нас приїде Європейська ліга, і ми будемо грати з найкращими командами Європи. Майбутнє є, у нас десь 5-6 хлопців, я думаю, які будуть складати колись костяк збірної України дорослої. Ну, велика є надія на них.
Розвиток черкаського баскетболу, говорить Михайло Бродський, стосуватиметься не лише професійної підготовки гравців, а й зручностей для вболівальників.
Хочемо будувати зал на 3,5 тисячі місць. І ми маємо перемовини з Міністерством інфраструктури. Мені Борис Колєсніков обіцяв, що на Черкаси він обов'язково подивиться. І я думаю, що ми створимо таку спільну державно-приватне партнерство і будемо будувати держава, приватники, скажімо, клуб приватний і Місцева рада, і ми створимо чудове місце, чудовий дворець спорту.
П'ятничною грою черкаських мавп Михайло Бродський лишився настільки задоволений, що прийшов повболівати і у неділю. Учора підопічні Йовіци Арсіча зустрілися із БК «Хімік». Команда з міста Южного у семи іграх цього сезону програла лише один раз. Тому до гри із серйозним супротивником помаранчево-чорні налаштовувалися серйозно. А протистояння видалося напруженим вже із перших хвилин. Щоправда, важко черкащанам далася лише перша чверть, яку вони виграли лише на 2 бали – 14-12. На початку другого періоду лідер гри змінився, южани вийшли вперед на одне очко. Наступні 5 хвилин команди йшли практично на рівних. Впевненість і наснагу помаранчево-чорним принесли дві поспіль трьошки у виконанні Любічича на останніх хвилинах чверті, яка завершилася на нашу користь – 40-29. Решту гри паніка на лаві зелених продовжувала зростати. Видовищна кінцівка гри змусила трибуни шаленіти від захвату. Черкащани обійшли одного із лідерів цьогорічного чемпіонату із рахунком 78-58. У результаті двох вдалих зустрічей наша команда перестрибнула із 10-ї на 8-му сходинку турнірки.
Our defense in 40 minutes, we had problem to stop their offensive rebound.
Хочу сказать, что я доволен защитой нашей. Все 40 минут играли хорошо. Первой четверти, особенно они были сконцентрированы на подборе в атаке.
Players for the game that our main goal in this game is to have more rebound.
Им удалось сделать порядка где-то 6-7 подборов. Но когда нам удалось отсечь этот элемент их игры, мы начали набирать очки и оторвались.
Maybe they did not play home games from start of the season good, but they won the games because they had a lot of offensive rebounds.
Тепер у черкаських мавп попереду затяжна серія виїзних ігор. Перша з політехнікою Галичиною відбудеться вже цієї п'ятниці, 26 жовтня. Марія Гаврилян, Віктор Наточій, ВІККА Новини.